Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео.
Привіт.
Привіт! Не повірите, що сьогодні станеться. Ми їдемо в спортзал. <laughs> В тренажерний зал. Ми їдемо в тренажерний зал. Але для початку хочу сказати, як людина стає потрішки <laughs> популярною. По-перше, один е, чоловік зробив розбір мого каналу. Ну, не буду його про нього роз-, розказувати і давати посилання на те відео. Кому цікаво, можете в пошуку вбити розбір каналу Olga Donenko, і воно вам видасть. Дала людина там багато дуже цінних порад, в принципі, з приводу мікрофону, так дуже влучно. Зараз збираємо на мікрофон, треба купити мікрофон, треба купувати саме такої ж самої фірми, як і камера. І що найприємніше, людина записала для мене пісню. <laughs> Це вже інша людина.
А, а інша людина.
Інша людина, Віталій з Харкова. Дякуємо вам величезне за те, що ви записали для <laughs> мене, для мене пісню. Дуже приємно. Ну там, я так розумію, поки що шматочок. Я сподіваюся, що ви допишете і прям буде, ну, прям супер. Потім прорекламую і покажу на каналі. І ось саме вже ми під'їхали до спортивної зали, тренажерної зали. Що ж таке спортивна зала, спортивна зала? Чи можна так казати? То це я нервую просто, я ще не знаю, що ми там будемо робити.
Що не можна?
<laughs> Взагалі нас сусідка як завлікла в цей тренажерний зал тим, що там є масажне крісло. Але сьогодні, як виявилось, вона каже, що не в усіх воно є. Зараз будемо перевіряти, чи є воно тут, чи ні. Бо саме заради нього.
Слухай, а там не зачинено? Щось нікого нема.
Думаєш, зачинено? То може бути і таке. Зараз ще не буде працювати той тренажерний зал. Ой, ні, чуєте, ви збирайтеся, ми прийшли. <laughs> Може, просто нікого немає. Написано було, що краще приходити зранку або в обід, бо ввечері багато людей. Ну, як зазвичай, знаєш, люди приходять в перший день, знімають відео, як вони там тренуються, а потім все закидують і все. Зараз також, може, будуть з нас смія-, сміятися ми.
Відчинено.
Відчинено? Ну все.
Так, бігають хтось.
Ну, ходімо потрішки.
Куди?
А отам є вхід.
Ага.
Тож будемо займатися зараз. Я взагалі кажу Жені, що я просто хочу сісти на велосипеда і крутити педалі, <laughs> а поки роздивлятися, які є тренажери, тому що я нубак в цій справі. Женя там хоч трішки займався. Я також трішки займалася, але він більше. Так?
Так.
Ну, то будеш мені зараз показувати. Ну, взагалі є додаток Basic Fit.
Угу.
Ну, у нас ось саме цей тренажерний зал. Є додаток Basic Fit, і там є е- вправи навіть, які можна виконувати на кожному з тренажерів. Так, швиденько знімаю. Тут є душ, де можна потім прийняти душ. <laughs> Е, також є камери схову, але для того, щоб закрити, треба вам мати свій ключик. Ну тут, тут, напевно, зачиняється. Напевно, так. Але для того, щоб залишити саме свої речі, там при вході є також такі камери схову і потрібно купувати замочок, який ми купили. Поможіть мені.
Крути педалі.
У мене щойно було сто тридцять два. Пульс.
Пульс тридцять два.
Угу.
Старушка.
Старушка. І так, люди, ми не знаємо, що робити на цих всіх тренажерах. Крутимо педалі, щоб нам не дали. І ну, насправді не могли розібратися, як вімкнути цей велосипед.
Угу. Будемо вчитися.
Так, на кожному є інструкція, як ним користуватися. І я покажу просто, що тут є ще, ти ж не показував. Тут можна віджиматися. Це щось тягнути також якісь бліни. <laughs> Це після Пасхи треба робити.
Це, це ж станове.
Запрошуємо на бліни.
Не станове чи як там.
Можна поприсідати з гантелями, потягати їх в руках. Он чоловік вже таким займається. А я шукаю щось, де можна ноги тренеру... тренувати. О, все. Коротше, ось такий спортивний зал, тренажерний зал. Це тут якесь чудо техніки, подивіться, яка інструкція.
О, слухай, це для спини.
Це для спини?
Ні, ну, пока, показано для...
Не знаю, там для цієї частини сорок, а вісімнадцять кілограм стоїть.
Але тільки треба щось побільше.
І що?
О, це воно.
Це воно? <laughs> Може все?
Щоб, щоб мені поперек не хватануло.
Дивіться, чим я займаюся.
Це може не авторське. Ти жінку з ним не знімає.
Ні, а її не видно там на задньому плані. Треба роздвигати ноги. Ось така історія.
Що?
Тільки ну слушай, воно тяжелее, чим отак. Там також вісімнадцять кілограмів, але щоб зводити ноги, то важче вісімнадцять звести, чим розвести.
А? Я цей. Спочатку відео пальці всунув в камеру, то виріжеш або залишиш так.
Ну ти мене так близько знімаєш, що я не знаю навіть. Слухайте, це важко.
Важко?
Треба одинадцять. Прикольная штука, мне такое тоже Нравится. Покажи ті п'ять кілограм, які я тягну. А, так ноги треба було кудись поставити.
Угу.
О, бляха. Щас тобі глаз виб'ю.
Скільки там, двадцять п'ять кілограм?
Оля машина. Тепер можна этот, назвати мене просто Оля машина.
Ага.
Це один раз і все. Більше ми в зал не. Давай насмішимо наших підписників.
Що, свій пульс?
Оце.
Та...
Дивимося, Женя, тут сто шістдесят. Ну, пульс. Він каже, це метри, скільки ми пробігли. Кажу, та ні, це наш пульс вже стариків.
М.
Реально, хоч би не померти.
О, тут кондішн дує добре в цьому місці.
сто сімдесят три, чуєш, а буде якийсь максимум чи ні?
Оля, зараз серце, серце випригне в тебе.
Чи потім віли? Все тоді.
Все, обережно зупиняйся.
Ти жмеш. А що, голову немає куди положити? Нема? Може, ти <laughs> не в ту сторону лежиш?
Так.
Тю, дивна історія. Заодно і шию качаєш.
Що що?
Заодно і шию качаєш.
Так.
Женя в масажному кріслі. Не можу знімати нормально, там жінка на задньому плані. А я хочу тут водички набрати. Треба відсканувати код в додатку. І можна набрати воду якусь. Sport Water. Навіть з якимось смаком вона. М? Будемо набирати.
Угу.
Угу. Так давай я тобі ввімкну на Energizer.
Не надо.
<laughs>
Цей дуже крепко.
Не надо.
Я ж так і не зняла, ми набрали води. Тут можна за допомогою ку ар-коду набрати води, але я ввімкнула фото і тому пофотографувала там себе.
Потім знімеш. Там е, вода зі смаком.
Потім зніму.
З кофеїном, без кофеїну.
Так, є з ка-, з кофеїном, є без. І вибираєш інтенсивність смаку і можна набрати водички. Дуже смачна вода.
І, і подарували рюкзак.
Подарували рюкзак. Так. Ну, але б якщо я не сказала, то мені б його і не дали.
Ну да.
Тому що на початку, коли прийшли, ніхто ні-, не відсканував наш ку ар-код, просто показали, як, е, як запросити друга і все, щоб прийти разом.
Mm.
Смачно? А що ти взяв?
То якісь ягоди.
Там є шість, напевно, смаків.
<clears throat> Шість, так.
Ананас,
Лимон.
лимон, гранат.
Е- гранат, це я не знаю, як це. Ягода якась.
Не знаю, що. Гранат був смачний і гранат з кофеїном. Все. От така була в нас сьогодні. е, Таке було тренування
Для початку.
на початку.
Пойдет.
Тож, з вас дружній лайк для підтримки нас. Будемо ходити.
Приєднуйтесь к нам в зал.
Приєднуйтесь. Так, хто хоче ходити в зал, давайте хо-, ходити разом, дівчата. Саме дівчата, будете ходити зі мною.
Так, тільки дівчата.
<laughs> Запрошую.
Хлопців ні.
То вже, може, хто, хтось що знає, бо ми сьогодні крутилися, вертілися біля тих тренажерів, але нічого, все вдалося. Тож, хто хоче разом ходити, давайте, я за.
Bye-bye.